Шановні користувачі, в артзвіт Pro додано нову версію податкової декларації збору за місця для паркування транспортних засобів, а також реалізовано автоматичне заповнення декларації на основі додатків, що наявні в пакеті звіту. Чар-код звіту 130 1209. Щоб створити податкову декларацію, відфільтруємо її на вкладці «Створення звіту» за чар-кодом або за назвою, якщо так зручніше, та натискаємо «Так». Спочатку вносимо дані в розрахунок податкових зобов'язань. Щоб автоматично показники додатка перенеслись в головний звіт, перейдемо до нього та натиснемо кнопку «Автоматичне заповнення звіту». В результаті виконання операції показники з додатка перенесено в відповідні рядки декларації. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.